Міжнародна морська організація має намір працювати над посиленням безпеки українського тимчасового морського коридору. І про це повідомило Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури на своїй сторінці у Фейсбук. І згідно із даними міністерства, під час зустрічі, яка відбулася 18 квітня, делегація представників держав-членів організації обговорила з представниками української сторони пакет пропозицій міжнародної технічної допомоги для безпечної роботи морського сектору України та його відправлення відновлення, перепрошую, у повоєнний період. І детальніше про те, як Міжнародна морська організація може допомогти захистити експортний коридор, ми поговоримо із експертом у сфері транспорту Максимом Гардусом. Вітаю вас.
Вітаю.
Насамперед, давайте розберемося, яка в Україні на зараз є співпраця з Міжнародною морською організацією. Ось ця зустріч, яка відбулася з представниками цієї організації та українськими представниками, це перша наша зустріч, чи ми вже маємо напрацювання і якусь спільну роботу з цією організацією?
Міжнародна морська організація – це агенція ООН, яка по факту, яка уповноважена на впровадження нормативних правил щодо безпечного міжнародного торгівельного судноплавства. Це дуже стара організація, Україна є її членом, як і усіх інших органів ООН. Наприклад, в галузі авіації ми є членом ІАТА, Міжнародна організація авіатранспорту. Тобто це про цивільне судоходство і про його правила. Україна з самого початку з цим співпрацює. В принципі, саме з МО у нас жодних проблем ніколи не було. Так, в нас були, вони регулярно оглядали наше право, слідкували за оновленням нашого законодавства, за те, щоб ми дотримувалися міжнародних норм. Це і щодо самих суден, і щодо прав моряків українських, щодо їх ліцензування, дипломування і все таке інше. Тобто співпраця дуже широка по дуже багатьом.
А саме в час повномасштабного вторгнення, чи допомагала ця організація нам налагодити ось ці морські шляхи? Що зараз пропонують? Що пропонували під час цієї зустрічі з українським представництвом? Вони вже брали участь у спільних таких переговорах?
Ще раз підкреслю, що організація займається цивільним судоходством. У нас зараз проблеми з експортом через море не через юридичні проблеми з ООН. В нас проблеми через те, що Росія обстрілює порти і ставить загрозу для обстрілу кораблів, а також безсистемно мінує саме судоходні шляхи.
Але ж цивільних кораблів?
Тож, Що?
Але ж вони, мова йде про цивільні кораблі, це ж не про військові кораблі, воєнна ситуація.
Так. Тобто я до того, що МОМ не може розстріляти російські кораблі. Це цивільна організація. Вона допомагає нам тим, що ми узгодили так званий український коридор. Бо це, в принципі, доволі непроста річ, бо суда рухаються через територіальні та іноді навіть берегові води інших держав. Коридор працює успішно. Чому? Тому що майже суда не йдуть по нейтральним водам, бо середина Чорного моря – це нейтральні води, вони не належать нікому. А суда йдуть під берегом, перед західним узбережжям Чорного моря, там, де є територіальні води та територія виключного інтересу прибережних країн. Тобто, в першу чергу, Румунії, потім це Болгарія, потім вже Туреччина, а потім вже, власне, Босфор.
Угу. Яким чином тепер, пане Максиме, давайте поговоримо про те, що відбулося, власне, на самій зустрічі.
Тому існування такого коридору
Про що домовилися? Домовилися про те, що тепер вони зможуть попробувати забезпечити експорт наш через морський коридор. Як це має відбуватися? Чи є якісь конкретні обговорення стосовно цього?
нам для розвитку українського коридору потрібно в першу чергу забезпечити безпеку, і це МО не дуже на це може вплинути. Але нам треба нормативне убезпечення для того, щоб відбувався вільний рух суден. Зараз які проблеми? Більш-менш налагоджений експорт зерна. З тих пір, як зернова угода з Росією розвалилася і настав український коридор, ми потихоньку відновлюємо експорт металевих грузів. Це дуже добре, бо для нашої економіки це дуже суттєва стаття експорту, але залізницею це не так вигідно перевозити, як море. Зараз ідуть обережні домовленості і вже є перші прецеденти про нарешті повернення контейнерних ліній. Це дуже важливе питання, воно дуже економічно вигідне для України, але воно набагато складніше, бо контейнерні вантажі набагато дорожчі. І ще більш постає питання про страхування ризиків. Бо, ну, подумайте,
Угу. Вибачте, пане Максиме, я не дуже зрозуміла, і, мабуть, наші глядачі теж.
судно
Давайте роз'яснимо, бо ми не експерти в тих питаннях. То ця міжнародна морська організація допоможе нам врегулювати юридичні питання стосовно експорту через морський коридор. Конкретно назвіть, які в нас є проблеми.
щодо руху суден через морських коридорів, через руху, бо на цьому маршруті наші суда, що прямують для наших портів, йдуть через декілька кордонів.
Ага, а які проблеми ось саме?
І це треба забезпечити. Крім того, йдеться більше про післявоєнне відновлення. Бо щодо післявоєнного відновлення, нам потрібна буде технічна допомога у забезпеченні безпеки судноплавства. Про що мова? В ході війни постраждали не тільки самі порти і склади, елеватори, все таке інше. Дуже постраждало багато інфраструктури, яка регулює безпеку судноходства. Це маяки, це лоцманські суда, це лоцманські навігаційні пункти і все те інше, що робить рух морем безпечним. Все це відновити коштує дуже багато грошей, які в нас, звісно, що немає. Тому однією з пунктів, про які може йти переговори з ООН, про те, щоб надали допомогу, технічну допомогу, матеріальну допомогу або грошима на відновлення саме інфраструктури, що забезпечує безпеку. Ще гірша ситуація з річковим судоходством на Дніпрі, бо там ці інфраструктури пошкоджено ще більше, ніж на морі.
А чи зараз, у час, на превеликий жаль, ще час війни, чи можуть вони вже надавати нам таку допомогу чи фінансову для відновлення тої ж самої безпекою, так би мовити, інфраструктури, про яку ви сказали, маяки і всі речі, які ви перечислили? Зараз нам це теж потрібно. Чи вже зараз вони можуть це надати?
Про це, ймовірно, йшлося в ході переговорів, бо ООН забезпечує безпеку світового торговельного і, в принципі, кошти на цей фонд в них є, хоча ми знаємо, що, на жаль, структури ООН не дуже блискавично реагують на те, щоб виділяти гроші, коли в якомусь регіоні світу не все так добре. Тому можна просто написати листа і сподіватися, що вони прийдуть на допомогу. Тому і знадобився їх візит, щоб вони побачили масштаб руйнувань і щоб спонукати їх для того, що це нагальна проблема і що це потреба не тільки України, бо українське зерно потрібно не тільки Україні. Для того, щоб відновити безпеку судоходства, для того, щоб надати фонди, для того, щоб наші експортні вантажі йшли до країн-отримувачів.
Тобто уже зараз закладаються угоди, щоб після закінчення війни ми мали уже напрацьований механізм, заключені договори і могли швидше отримати цю допомогу і реалізувати її, власне, на наше відновлення. Правильно?
Я сподіваюся, що деяку допомогу зможемо отримати і під час війни, бо це не військова допомога, вона ніяк не впливає на хід війни і таким чином не ставить під сумнів мандат, мов, як абсолютно цивільної мирної організації, але вантажі вже йдуть, і тому нам технічна допомога потрібна вже зараз.
Однозначно потрібна. Пане Максиме, я вам дуже дякую за роз'яснення. Максим Гардус, економічний експерт, був з нами на зв'язку. Говорили про Міжнародну морську організацію.